Розповідь польською мовою. Для рівня А1. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу. Постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення, польська мова у живому темпі. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст. Приємного прослуховування. Сьогодні поповудні спотипнувся з моїм приятелем Томком Пшевкіним. Мовим, «Честь, Томик! Он Він усьміхає і відповідає, «Так, звісно. Йдемо на новий фільм пригодовий. Кіно є близько парку, тож йдемо спокійно пішем. Вгода є гарна, світить сонце, а люди сідуть на лавках». Przed wejściem do kina stoi duży plakat z bohaterami filmu. Tomek patrzy na niego i mówi. Wygląda ciekawe. Chyba będzie dużo akcji. Wchodzimy do środka. W kinie pachnie popcornem. Kupujemy dwa bilety i dużą paczkę popcornu. Ja biorę także napój, a Tomek bierze czekoladowy batonik. Potem idziemy do sali numer 5. Siadamy na wygodnych fotelach. Stany jest ciemno i cicho, zaczyna się film. Jest głosno, kolorowo i bardzo interesujący. Oglądamy z dużą omagą. Czasami śmiejemy się, czasami wstrzymujemy oddech. Film trwa dwie godziny. Po filmie wychodzimy z kina. Tomek mówi podobało mi się, a tobie odpowiadam tak, bardzo. Było zabawnie i ekscytujące. Idziemy jeszcze chwilę ulicą. Розмовляю о улюблених сценах. Потім ще на лавці в парку. Jest spokojні. Відайсь захід сонця. Моємо о планах наютро. Чуємо ще зрелаксовані і задоволені. То був мій день. ЧАСТИНА 2. Поєцька з українським перекладом. В суботній попобудні спотикамся з моїм приятелем Томком Пшеткіним. У суботній день я зустрічаюся зі своїм другом Томиком перед кінотеатром. Mówię, Cześć, Томек, готовий? Я кажу привіт, Томок. Ти готовий? Он ще усміхає і відповідає, Так, оczywiście. Idzie новий фільм film готовий». Він усміхається та відповідає. Так, звичайно. йдемо на новий пригодницький фільм. Кіно є близько парку, і йдемо спокійні пішо. Кінотеатр знаходиться близько парку, тому ми йдемо спокійно пішки. Погода є ładна, свічить сонце, а люди święcą на лавках. Погода гарна, світить сонце, а люди сидять на лавках. Перед вищем до кіна стоїть дуже плакат з богатерами фільму. Перед входом до кінотеатру стоїть великий плакат з героями фільму. Томик паче на нього і мобі. да цікаві. Хіба бенджі дуже акції. Томик дивиться на нього і каже: Виглядає цікаво, мабуть, буде багато екшену. Ходімо до шрутка. Ми заходимо всередину. В кіні пахні покорне. У кіно пахне попкорнем. Купуємо два білети і дуже дужому пачки попкорну. Ми купуємо два квитки і велику пачку попкорну. Я береже також напій. А біже чи кольодове батоні. Я також беру напій, а Томик бере шоколадний батончик. Потім йдемо до салі номер 5 Потім ми йдемо до зали номер 5 щодаємо на вигодних котелях. Ми сідаємо на зручні крісла. В салі є чемно і тихо. Взади є темно і тихо. Сочиней фільм. Фільм починається. Є гвоздно, кольорово і багато інтересується, гучно, яскраво і дуже цікаво. Оглядаємо з дуже увагою. Ми дивимося з великою увагою. Часами сміємося, часами встримуємо отдих. Іноді ми сміємося, іноді затримуємо подих. Фільм триває дві години. Фільм триває дві години. По фільму виходімо з кіна. Після фільму ми виходимо з кінотеатру. Томик мові, подобало мені ще? А тобі. Томик каже, Мені сподобалося, а тобі. Одповідаємо Так, багато. було забавно забавні і ексцитуюце. Я відповідаю, так, дуже, було весело і захопливо. Є ще хвилі у лісом, розмовляючи о улюблених сценах. Ми йдемо ще трохи вулицею, розмовляючи про улюблені сцени. Потім сідемо на лавку в парку. Потім ми сідаємо на лавку в парку. Є спокійні, відать заход сонця. Є спокійно, видно захід сонця. Мовімо о планах на ютро. Ми говоримо про плани на завтра. Чуємо ще зрелаксовані і здоволені. Ми почуваємося розслабленими і задоволеними. То був мівий день. Це був приємний день. Częstyna trzecia. Polska używam o tempie. W po południu spotykam się z moim przyjacielem Tomkiem przed kinem. Mówię, cześć Tomek, gotowy? On się uśmiecha i odpowiada, tak oczywiście. Idziemy na nowy film przygodowy. Kino jest blisko parku, więc idziemy spokojnie pieszo. Pogoda jest ładna, świeci słońce, a ludzie siedzą na łapkach. Przed wejściem do kina stoi duży plakat z bohaterami filmu. Tomek patrzy na niego i mówi, wygląda ciekawie, chyba będzie dużo akcji. Wchodzimy do środka. W kinie pachnie popcornem. Kupujemy dwa bilety i dużą paczkę popcornu. Ja biorę także napój, a Tomek bierze czekoladowy batonik. Potem idziemy do sali numer 5. Siedziemy na wygodnych fotelach. W sali jest ciemno i cicho. Zaczyna się film. Jest głośno, kolorowo i bardzo interesujący. Oglądamy z dużą uwagą. Czasami śmiejemy się, czasami wstrzymujemy oddech. Film trwa 2 godziny. Po filmie wychodzimy z kina. Томик мові, подобав мені А тобі? Отповідам, так, бардзо. Було забавно і екстетуянце. Йдемо ще хвіля у ліцом, розмовляємо у улюблених сценах. Потім ще на лавці в парку. Є спокійні, віддать заход сонця. Мовімо о планах на ютро. Чуємо ще зрелаксування і задоволення. То був мілий день. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем. Підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух, па, -па.